Маркер на столі залишив слід. Хочу його забрати, тому що він все вже залишився. Неможливо нічого з ним зробити. Беру дамлу, капля концентрат і роблю горошину. Так, розчиняється, видно. Напевно, треба дати час для того, щоб він попрацював. Так. Ну, пальчиком недобре, маю ганчірку, тому буду витирати ганчіркою. Так, перший слой, я думаю, що зняла. Ну, явно піддається, але потребує часу і потребує явно зусиль. Ну що ж, я буду без вас його робити і зніму, що вийшло. Ну, не можу не зняти, я взяла губку і от тут, дивіться, вже, о, бачите, вже тою більш такою грубою частиною губки знімається прекрасно. Бачите, все добре. А ваш засіб справляється з маркером так, як мій? От вам і дамла, капля концентрат, 95% мильного горіху. Чудово! Зараз змию, і стіл буде абсолютно чистий. Ну, ми перемогли цю пляму.